В Одесі пройшов святковий новорічний бал для найбільш успішних бізнес-леді. Організатором заходу виступила Європейська асоціація ділових жінок в Одесі. На святковому вечорі члени жіночої організації підводили підсумки роботи та ділилися планами на наступний рік. Детальніше розповість Ірина Мунтян.
Як водночас бути успішною бізнес-леді, гарною дружиною і турботливою матір'ю? Це основне питання від усіх, хто спілкувався з цими чарівними жінками. У кожної з них власний секрет. Наполегливість, любов до власної справи, оптимізм – це лише деякі принципи, якими керуються ці успішні бізнес-леді. Незважаючи на труднощі, з якими їм доводиться стикатися, вони залишаються перш за все жінками.
Если ты приходишь в политику построить глазки, то к тебе как к дуре будут относиться. А если ты приходишь сухой ведьмой, то тоже не получается. Поэтому, если ты э, с уважением не даешь повода, да, на какие-то пошлости, если ты ко всем относишься как к профессионалам и к себе требуешь такое отношение, то, поверьте, все быстро это понимают. Я помню первое заседание Верховной Рады, когда кто-то из депутатов кричал там на, на какой-то комиссии: «Дайте слово женщине, дайте слово женщине», мне именно. А я взяла слово и говорю, что я э, хотела бы, чтобы вы привыкали с сегодняшнего дня, что я буду брать слово не как женщина, а как профессионал. Но хочу вам сказать, что до конца дней я вам не дам забыть, что я женщина.
На новорічному вечорі зібралися жінки, які є членами Європейської асоціації ділових жінок в Одесі. Організація досить молода. Незважаючи на те, що подібних асоціацій в Україні чимало, в одеських бізнесвумен є свої особливості.
Я ни разу не слышала, чтобы вот представ... эти женщины говорили о, о чем-то, как нас представляют мужчины. Как Азаров там сказал, что женщины должны стоять там возле плиты и возле детей. Да, эти женщины, которые в большинстве уже детей подняли. И сегодня им еще страшнее, потому что в этой стране этим детям места нет.
Ілона Згурова виступила ініціатором створення цієї жіночої організації. Від самого початку до асоціації входило лише п'ять жінок. Сьогодні їх кількість зросла до сімдесяти.
Планов у нас великое множество. То есть, э, в первую очередь, естественно, мы помогаем друг другу развивать наш бизнес, потому что мы все женщины, которые работают, у которых э, свой бизнес. Второе, естественно, благотворительность. Э, Третье, вот я сказала, у нас направление, э, которое мы будем развивать, это все-таки каким-то способом э, доносить до будущего поколения эм, информацию о знаменитых одесситках, которые жили, ведь город-то славный.
Спільними зусиллями жінки беруть участь у благодійних та культурних проєктах. Так, завдяки жіночій асоціації наступного року в Одесі з'явиться меморіальна дошка заслуженої артистки України Людмили Сатосової. Вже виданий альбом Євгенія Палієнка «Одеса – моє місто». Окрім того, Європейська асоціація ділових жінок Одеси сприяє налагодженню ділових контактів.
Во-первых, для меня ассоциация – это площадка для интересного общения с интересными людьми, э, с людьми бизнеса.
Одновременно общение переплетается с новыми деловыми интересными контактами.
Для багатьох жінок надійним підґрунтям залишаються чоловіки, але без жіночого шарму все одно не можна.
Секрет, наверное, прост. Надо любить все. Надо любить свою работу, надо любить семью. И тогда все получится. Все надо в жизни вообще делать с улыбкой и с любовью.
Ці жінки на власному досвіді знають, що таке справжні труднощі, адже всі вони є керівниками різних організацій.
Прежде всего, это те трудности, когда не хватает финансов. Это самое главное. И, естественно, экономика страны упала, мы все чувствуем, понимаем то, что сегодня есть экономический спад, и мы это очень чувствуем на нашем бизнесе.
Оптимізму цих жінок можна лише позаздрити, адже всі вони є яскравим прикладом того, як успішно поєднувати родину та роботу і при цьому мати приголомшливий вид. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».